Вітаю вас! Сьогодні розкажу про те, що Payoneer надіслав листи щодо закриття старих аккаунтів. А, значить, в чому тут прикол? Що це за листи? Що робити, як додати аккаунт, якщо його видалили? А, будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що я вам безкоштовну інформацію, ви мені допомогу з розкруткою мого каналу. Не лякайтеся, все можна виправити, послухайте відео і зробіть, як я кажу, якщо вам такий лист приходив. Лист виглядав ось так, прийшов він двадцять восьмого липня, і в якому йдеться мова про те, що закриваємо старі аккаунти для отримання платежів Payoneer, які не використовувались деякий час. Значить, вони кажуть про те, що двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року вони закриють будь-які аккаунти для отримання платежів, які не отримали платежі протягом двох років. Це дуже дивно. Зараз поясню чому. Що це означає? У вас є принаймні один неактивний аккаунт для отримання платежів. Дивіться список внизу цього електронного листа. Якщо ви хочете зберегти його активним, просто отримайте платіж. Після цієї дати будь-які неактивні аккаунти для отримання платежів будуть закриті і не зможуть отримувати платежі. Ви зможете відкрити нові аккаунти для отримання платежів пізніше, якщо це буде потрібно. Це не вплине на ваші інші активні аккаунти для отримання платежів. Ви зможете продовжувати отримати як зазвичай. І ось повний список неактивних аккаунтів. І один з цих аккаунтів – це аккаунт, який, на який в мене приходять платежі з Etsy і е, е, Патреона. І останній платіж був двадцять першого липня, а лист прийшов двадцять восьмого липня. Отака цікава історія. Тобто вони сюди вляпали всі мої аккаунти. Аккаунти – це не рахунки. Я вам далі все покажу і поясню. Значить, якщо лист до вас не дійшов, ну, можливо, в спам залетів, він міг не прийти. Ну, уявімо собі, що я не знаю, з чим це може бути пов'язане. У вас платіж був двадцять восьмого, двадцять сьомого, я не знаю. двадцять першого йому було мало. <laughs> Я не знаю, мені здається, вони всім їх прислали для того просто, щоб ми зробили якісь дії і отримали якісь платежі. Коротше, якщо вам не прийшов лист і ви хочете перевірити, чи вас стосується ця інформація, то ми заходимо в свій Payoneer, і отут зверху у нас є дзвіночок, наче нажимаємо на нього і знаходимо за двадцять восьме липня інформацію, якщо вона у вас там є. Це не факт, що вона є. Переходимо на неї і читаємо ту саму інформацію, яку я тільки що вам зачитала з листа з мого імейла. Давайте дивіться, що таке, подивимося, що таке аккаунти, і, як я сказала, не потрібно лякатися.
Значить, аккаунти – це не, не, не картки, не рахунки. Це те, на що ви отримуєте спочатку гроші от всередині вашого Payoneer. Заходимо сюди «Отримати платіж», знаходимо аккаунти для отримання платежів і бачимо наступне. Ось тут ми бачимо різну кількість наших аккаунтів. У мене при відкритті було їх, здається, три. Точно США, оце Великобританія, і, по-моєму, у мене ще була чи Австралія, щось інше було. Я тут додавала ще Сінгапур. По-моєму, так це було. Ну, точно Сінгапур додавала після, тому що ми тоді гралися з відкриттям магазинів на Etsy по сірому. І Сінгапур дуже непогано підходив. І от тоді я собі відкрила ще один, додала ще один аккаунт, ще країни, яка мені була потрібна. Значить, якщо ми візьмемо і порівняємо це з тим, що нам прийшло, то США сорок один п'ятдесят один він є в цьому списку. Хоча платіж на нього приходив двадцять першого липня. Ну окей, не є проблема. У мене платежі на цей аккаунт заходять, і мене якби це не лякає. А тепер уявімо собі, що у вас платежі заходять виключно на ваші аккаунти виключно з Etsy. Etsy у вас висить і перестав продавати або не почав продавати, і ви переживаєте, що вам вирублять цей аккаунт. Значить, що ми робимо, якщо його закрили? Ну, тобто вони говорять, що до двадцять восьмого числа, а з двадцять восьмого вони закриють. Ну, закриють, ви відкриєте новий. Показую як. Тут же, на цій же самій сторінці, ми отут запит на реєстрацію реквізитів нажимаємо. Далі у нас е, запитайте реквізити для отримання платежів. Бла-бла-бла. Отут ми нажимаємо далі. Далі ми бачимо вибрати країни, які нам підходять. Дивіться, коли мені закриють, а мені закриють точно Великобританію і Сінгапур, бо я ними не користуюсь. Австралія, до речі, по-моєму, Австралія в мене була. Так от, то я, в принципі, отут в мене буде вибір ще Сінгапур і ще Великобританія. Якщо у вас закриють США, який, наприклад, у вас не отримав давно платежів, ну, значить, у вас тут буде США. Ну, давайте на прикладі Єврозони я покажу, як відкрити аккаунт. Значить, по-перше, почитайте рекомендації, ну, щоб ви розуміли. Ну, в даному випадку ось у нас такі, що підтримуються лише платежі бізнес-транзакцій між бізнес-рахунків. Тобто, один із варіантів, як ви можете отримати кошти на свій Payoneer рахунок, аккаунт, це ви можете просто попросити когось, у кого є також Payoneer, щоб ця людина вам переслала якусь кількість грошей.
І там в призначенні платежів, коли між двома бізнес-аккаунтами пересилається, по-перше, це безкоштовно, тобто комісії немає. І там просто за якісь там послуги, ну, наприклад, там, не знаю, послуги перекладу, або послуги, я там не знаю, копірайтингу, чого-небудь такого. Значить, вони пишуть далі, що ім'я та адреса одержувача, які виконуються для переказу, повинні співпадати з власником рахунку в профілі. Тобто у нас, получається, сам оцей зареєстрований в Payoneer – це профіль, а оці от рахунки оцих банків, які ви бачите перед собою, це у нас аккаунти, отак вони називаються. Ну і пише, що міжнародні банківські перекази не підтримуються, платежі для особистих банківських рахунків будуть відхилені, транзакції, здійснені з банківського на ваше ім'я, будуть відхилені. Ну і типа один процент коштує захід коштів, значить, комісія потребує підтвердження власника рахунку для отримання платежів, ля-ля-ля. Коротше, ви оце читаєте по тій країні, яка вас цікавить, щоб ви просто знали, що там далі буде. Далі ми обрали країну, нажимаємо далі. І далі запитайте реквізити для отримання. Значить, перегляньте свій запит, значить, перевірили, відправити. І от приходить нам таке, що ми пройшли три кроки, значить, ми перевіряємо ваші дані, це може зазвичай зайняти три робочі дні, надіслимо вам електронного листа. Оце от термін може бути від п'ятнадцяти, десяти, п'ятнадцяти хвилин до, там, я не знаю, трьох робочих днів, ну, мабуть, так, плюс-мінус. Це залежить від, я не знаю, погоди в тому числі, планети, Меркурій, ну, в общем, ви знаєте, що інколи це може і тиждень зайняти. Просто потрібно, щоб вони відкрили вам рахунок. У моєму випадку я здала запит на єврозону. Там не можна обрати країну, там просто яка країна попаде з єврозони, банку, в якому вони можуть відкривати. Отак. Тобто обрати країну конкретному банку, конкретної країни ви не можете. Оце і все. Нічого складного, нічого страшного, закрили, ви відкрили. Е, нагадую, що в мене є вже на моєму каналі безкоштовному на YouTube біля п'ятисот відео для хендмейдерів, обов'язково переходьте, подивіться, там є багато того, що ви шукаєте, а воно вже є. Якщо відео знято давно, це не значить, що воно не актуально, буває, що міняється інтерфейс, але, в принципі, інформація і логіка залишається та сама. Значить, далі, обов'язково будьте зі мною в інстаграмі, тому що я там всякі голосувалки запускаю і різні інші речі, інколи пости, до яких нема відео, і в сторіс інформацію, яка є актуальною і ту, на яку я не роблю відео, наприклад. Обов'язково будьте зі мною в телеграм-каналі, тому що там продавці, такі як ви, між собою спілкуються. Їх більше наразі більше чотирьох тисяч, і ви завжди зможете знайти когось, що вже стикнувся тією проблемою, яку ви, відповідь на яку ви шукаєте. Або ви можете допомогти комусь. Тобто це просто у нас чат для спілкування. Обов'язково подивіться, які відео у мене є на Патреоні, можливо, там щось корисне, і обов'язково переходьте на мій сайт, тому що там є продукти, є пакети тегів, є курси, є на них акції регулярно, на якісь курси є акції, можливо, він вам потрібен, а зараз на нього є знижка. До речі, зараз на два курси є знижка, тому рекомендую, можливо, ви його шукали і ще зможете зекономити і заробити на тому, що ви це все зможете здійснити в житті. Дуже вдячна за ваші лайки. Дякую за увагу! У вас обов'язково все вийде. Великих вам продажів, вдячних покупців, мирного неба. Па-па!